Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я знов замішу тісто на хліб. От, спечу хлібинку таку паляничку, це так планую. І ще планую спекти таких ляпухи, тобто такі маленькі палянички в сковороді. Спочатку я замішую тісто. Тісто я замішую сьогодні, води я виміряла сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тепер дріжджів я кладу п'ятдесят грамів або три чайних ложки. Так, і це я зараз, зараз зробимо опару і столову ложку цукру. Відміряла борошна, дівчата, я сірого, у мене сіре борошно, сім ложок тут, сто п'ятдесят грамів. Це буде така опара. Це розбовтаю зараз гарно. Це буде така в мене опара. Можна покласти житнього борошна, можна е, якихось там висівків, хто що хоче. Але житній хліб ми спечемо найближчим часом, я покажу, як я роблю, бо того, що житній хліб треба точно, щоб він гарно прокисав, і напевно, що тісто ми замісимо з вечора. Оце зараз я накриваю пленочкою, вкутала, дівчатка, я нашу опару і відставляю десь приблизно, не знаю, не менше, ніж на тридцять хвилин, може навіть і на годинку, щоб гарненько воно там побродило. І пройшло вже десь більше, ніж півгодини. Ось така опара. Що я сюди кладу? Сіль, повну чайну ложку солі, чотири столових ложки олії, оцет, одну столову ложку. Перемішую, дівчатка, і готую борошно. Борошна треба буде нам десь більше, ніж вісімсот грамів. Я ніколи не вказую точну кількість борошна, бо того, що я й сама не знаю. Ось така гарна опара просто. Тепер вію борошно сюди. Ось так буду поступово віяти і замішувати. І все у вас вийде. Тісто любить тишу, спокій і гарний настрій, все буде добре. Ось так, дівчатка, я замішую тісто, борошно підвіваю поступово, і все вийде. Головне, щоб не забити тісто. От. Все буде добре. Вже пахне. Опарою пахне хліб, тісто вірніше. Десь вісімсот грамів борошна треба, може й більше. Це таке діло, дивлячись, у кого яке борошно. А от про дріжджі, дівчатка, сонечки мої, ми ще поговоримо. Я зроблю окремий ролик, поговоримо про оцет, що дає оцет у тісті, що дає горілка, скільки дріжджів треба класти і куди. Вимішувала я десь приблизно Десь вісім чи дев'ять хвилин. Ось так, поки воно стало таке гарне, мисочка чиста. Руки теж майже чисті. Тепер можна потрусити борошно. Це так. Можна помазати олійкою. Я останнім часом мажу олійкою і мисочку, і тісто, щоб не завітрювалося. Накриваю, дівчата, плівкою і відставляю тісто підходити десь, щоб гарненько так прокисло, десь на півтори годинки. Пройшло десь півтори годинки, тісто ось так гарненько підійшло, я його підминала конвертом. Два рази вже підминала, ось таке воно гарне. Викладаю я його на поверхню, просто дихає. Так, тепер ділю я його на дві частини. З однієї частини я зроблю паляничок, ляпух, а з другої частини я зроблю хлібинку. Так, ось так я розімну, знову складаю конвертом, ось так. І підминаю так в таку велику кулю. Колобок такий. Можна покласти в рукав, дівчатка, можна зробити в формі батона. Можна просто так положити на жаровню. А я покладу ось таку форму. Сковорідка в мене така. Ось так я поклала і ставлю в розстойку, хай собі підходить хліб. Можна накрити рушничком чи то е, плівкою. Тепер з цього куска тіста, дівчата, я роблю дванадцять таких кусочків. Таких маленьких нароблю ляпух. Дівчатка, наробила я ось дванадцять кульок таких. Відкладаю я їх хвилин на десять. Хай трішки відпочинуть, а я тим часом підготую начинку. Тепер, дівчатка, ось у мене є кусочок сиру, в кого який є. Можна взагалі без сиру робити, або робити такі млинці великі і просто жарити на сухій сковороді. Але я сьогодні захотілося мені з сиром. Тепер можна ще додати ложку чи дві кисломолочний сир.
Ось так. Ложку дві, в кого скільки є, то скільки хочете, стільки додавайте. Зовсім трішки присолю. У мене ось зелень цибульки так. Можна хто скільки хоче. Кропчик покласти, хто що любить. Я свою любиму спецію кладу. Ось так перемішую. Це в мене така буде начинка. Тепер, дівчатка, далі. Беру кульку і роблю, накладаю сюди ось так начинку і защіпую. Ось так. Злегенько так приплюскую і відкладаю. Не сильно розпліскую, за першим разом я не сильно. Дівчатка, поробила я ось такі ляпухи, прикрию трішки. А, але отак через дві-три хвилини я кожну буду так розпліскувати, щоб вони в мене такі стали, як схожі, наче на, як на біляші. Одразу не можна, поступово. Духовка гріється. Тепер ставлю нагрівати сковорідку. Дівчатка, оце ж я кожен ось так розпліскую, щоб такі були, як біляші. Буду жарити по одному на сковорідці, під кришкою. Нагадую, сковорідка без олії. А ось млинець отак кожен я олійкою поляпала і кладу по одному на сковорідку і накриваю кришкою по декілька хвилин з кожної сторони. Не сильно на великому вогні. Так, дівчатка, ось так жаряться мої ляпухи. Дівчатка, хлібчик теж уже трішки підійшов. Притрушу борошном цільнозерновим. Можна лезом зробити якісь узори, які вам подобаються понадрізати. Я ось так понадрізала. Ще він у мене трішки постоїть, може хвилин п'ять. І буду ставити в духовку, випікатися тридцять п'ять хвилин. Спочатку на двісті градусів поставлю, а потім хвилин через п'ятнадцять зменшу до ста вісімдесяти. Ляпухи я ось так змазую вершковим маслом з двох сторін. Пахнуть смачно, хліб печеться вже. Зараз буду куштувати. Знаєте, наче в лаваші.
Дуже смачно. І смачно буде, якщо ви взагалі без начинки зробите. Дівчатка, ось така моя хлібинка. Гарна, правда ж? Напевно, всі чекають, щоб я розрізала, натерла часничком. І зараз сала з банки дістану. Вам куштувати, дівчата. Це така паляниця. Сало я ось підготувала, нарізала, спеціями потрусила. Ось відрізала я хліба, дівчата. Дуже смачно. Ще я без здору, здору немає в мене. Треба на базар сходити, купити. Трішки здору, трішки, хоч з пів кілограма. Смачно. Сало хрумтить гарно. Зараз буду смакувати. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!